Ну що, друзі, як вам там жеребкування? Що там стосовно Рену?
Ебать надо, блядь.
Це майже найкращий варіант, який тільки міг нам дістати. А сьогодні, друзі, в нас продовжується історія донецького Шахтаря в Єврокубках. На жаль, вже не Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, зате плей-офф, матчі на вибування. Зараз пропоную подивитись наших потенційних опонентів в наступному раунді. Не дуже мені хотілося б грати проти П С В, одразу в плей-офф Ліги Європи проти київського Динамо. Ну а чому б ні? Ні, хочу все ж таки з Динамо зіграти десь в одній четвертій. Рома... М-м, не хо. Юніон Берлін. Було б цікаво. Точно не хочу. Вони ж мене дістали. Феєнорд. Нічого собі в них там заруба була в групі. Феєнорд, до речі, команда, яка забила п'ятнадцять голів за шість поєдинків. Спарта Прага. Гуд. І Ференцварош теж хотів би. Хочеться, перехочеться. Будемо грати проти Феєнорду.
Блять, ёбаные суки!
Он Динамо зі Спортингом. Ференцварош Барса. До побачення. Реал Сосьєдад Ювентус. Це цікаво. Мінус одна сильна команда на цьому раунді. Для Роми взагалі easy. А сьогодні в чемпіонаті Італії Кремонезе грає проти Мілану. Загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку З С У. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Сьогодні, друзі, ми прибули в Нідерланди для того, щоб помірятися силами проти Феєнорд. Це перший поєдинок попереднього раунду Ліги Європи. Наші футболісти грають на виїзді. Дуже важка дуель. Михайло Мудрик, Ласіна Траоре, Судаков. Дуже я вірю в цих хлопців. Дуже сильно грає Феєнорд. Наші сьогоднішні опоненти – це далеко не хлопчики для биття. Ну, не встигає Зубков. Що ж, друзі, один нуль, поїхали далі. Про що я там казав? Про те, що Феєнорд багато забиває і дуже часто вони роблять це в себе вдома. Ну що ж, Феєнорд вже забив. Йдемо далі. Кокчу віддав передачу, тут Корнієнко вичитує. Так. Запускаємо Михайла Мудрика. Мішаня погнав. Хоча, ось вам, будь ласка, і футбол навіс на Ласіну Траоре, він не виграє. М'яч наш. І в дальню. Якось вони не зібрано вийшли на цю гру. Нагадую, друзі, вам, що граємо ми на легендарному рівні складності. В Лігу Європи ми потрапили з Ліги Чемпіонів, зайнявши третю позицію в нашій групі. Зараз, можливо, буде небезпечно. Кожна потенційна атака біля наших воріт – це небезпека. Вводиться м'яч. Ой, Лукас. Поставте Лукас, пацани. Треба сісти сі... Червона. Red card ref. Це жовта. Пас на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик віддає. Ласіна Траоре. Чудовий пас. Бондаренко. Своєю.
Что ж ты делаешь, а?
Хай вже б'ють. Звідти хай пробиває. Траоре. На Мудрика. Мудрик сам. Чудово.
Як же мене це вже дістало. один один. тридцята хвилина зустрічі. Моменти в нас були. Бери. Ну! Ну які жовті картки? Ласіна Траоре, хлопець, який рік лікував собі коліно. Бондар. На виніс. Зубков набирає. Його не так то й просто наздогнати. Віддає назад. Ну що, Бондаренко. З лівої своєї. Катай. Виходить на ударний Бондар, молодець. Розвертайте. На Мудрика. Чудово виходимо. Чудово виходимо. Боже. Боже мій, друзі, яка атака! В цьому моменті треба подякувати саме Бондарю. Парадоксально звучить з моїх вуст, але це так. Саме з нього почали цю атаку. Ну і Ласіна Траоре, молодець, з лівої ноги не промазав, не пробачив. Після першого тайму рахунок зустрічі два один. Динамо Київ тримається в матчі проти Спортінгу, тому хейтери, будь ласка, спокійненько там сидіть. А ми починаємо другий тайм. При такій грі перемогу в цьому матчі ми повинні забирати. Але як воно буде далі? Чудово. Ось Матвієнко зараз почав грати. Голкіпер. Молодець. Ого. Ось це було nice. На Михайла. Мудрик. Мішка! Мішка! Михайло! Михайло Мудрик! Відразу мінус п'ять мільйонів євро. Стосовно нашої реалізації, поки що я не дуже й задоволений. Катись. Молодець. Ще. Доборотися. Питань нема. Ось зараз респектую моїм захисникам. Ну і звісно, Трубіну. Трубін молодчина. Віддав вище. Ще вище. Судаков. Георгій! Матвієнко, Бондар зібралися, грають тепер футбол. Зубков віддав. Ну, Сікан. Тільки з'явився на полі перший удар. Дуже сильні провали в захисті Фейнорду. Чудово. Швед. Вирішуй. Ще! Не було там руки, ні? Михайло Мудрик біля м'яча. Робить він навіс, а на кого там подавати? Нема нікого високого. Є високий. Ах, запускає Михайла. Михайло розібрався.
Скільки можна, бляха?
Зараз, знаєте, головне не пропустити ще один гол. Якщо три два, це вже буде, знаєте, так, доволі слизько. Слизько на матч відповідь. Знову Бондар. Це працює тільки в мій бік, чи як? Для мене два пенальті за матч в мої ворота — це взагалі нормально. Отже, друзі, три один. Дуже важлива перемога в першому поєдинку. А Динамо тим часом в першому поєдинку перемогло Спортінг з рахунком два один.
Барселона обіграла Ференцварос з рахунком чотири один, Реал Сосьєдад програв Ювентусу два один, Порту мінімально два один переграв Прагу, П С В перемогло Зальцбург три один, Шахтар три один здолав Фейнорд, Копенгаген два один переміг Юніон і Рома вдома перемогла Лівінстон з рахунком один два. Повернувся Біджло, Даніло, Шиманський. Я не зрозумів, першу гру вони що, грали не основою? Отже, друзі, матч відповідь.
Всім вітання з Донбасу.
Можливо, щось в них там в чемпіонаті були якісь зміни, і треба було поберегти своїх основних гравців, але зараз... Але зараз ось такий початок. Шиманський. Ні. Конопля. Конопля. Удар. Ще труб. На ворота стань. Назад. Все, краще вже через голкіпера. Сам поліз і забрали в нього м'яч. Далі. Є низом. Ще. Ще. Ну, вийшли на ударну позицію, пробили, на жаль, заблокували. Я думаю, те, що Фейнорд зараз грає першим номером, це помітно неозброєним оком. І дуже багато атак, і контролю м'яча, і пресингу від цих футболістів. Намагаємось знайти Михайла Мудрика, щоб віддати ось таку передачу на Михайла, якби ж тут Гертруда пропустив. Зараз Шиманський віддав передачу, пробив, і Трубін знову тягне. Запресингували. А ось так. Корнієнко сам. Протягуй, наскільки ти тільки зможеш протягнути. По максимуму. Можна. Мішка. Мудрик. Віддає. Михайло! Чому не в одне? Атака продовжується. Бьоркан віддав. Даніло. Ну, сука, блін. Мало того, що переграли хвилину, так знову пенальті в наші ворота. Знову гра рукою. Трубін знову показує, що він неймовірний. Тим часом Динамо, на жаль, програє один нуль. Якась скажена в нас виходить Ліга Європи. А це ще тільки попередній раунд. Це навіть не одна восьма. Я абсолютно не розумію цю гру. Як йому вдалося тут пробити? Подача йде на Ласіну Траоре. Ласіна Траоре виграє! Не виграє. Бий. Білджо. Заміни пішли в Фейнорда, розуміють вони, що треба їм щось змінювати, тому що рахунок три один абсолютно їх не влаштовує. Підключення через фланг. Чудово. Подача. І там можна виграти. І там Тотовіцький. І там Тотовіцький, шістдесят третя хвилина зустрічі. В одну мить мені здалося, що Денайер там перехоплює. Тепер уже, знаєте, мені якось більш спокійно на душі. чотири один досить таки впевнено і комфортно. Ну за двадцять п'ять хвилин можна такий камбек ще зробити. Петрячок відборовся. Ось, будь ласка, Ігор.
Ігорко!
Ще. Денайер. Пробиває Денайер, Бондар блокує. Ми віддамо пас на Мудрика, Мудрик відіграється. І Мар'янчик Швед. Мар'янчик Швед прискориться по флангу. Пробіжить, віддасть передачу. Заслабо тільки віддав. Ноги не болять. А тепер навіс. Кіпер. До побачення. Офсайд був.
Чудово. А що ж ти там стрибаєш? Навіщо ти стрибаєш, Денає? Будемо насичувати оборонні ряди. Матвієнко. Кіпер! Все. Офсайд був. Не було офсайду. Все ж таки, друзі, один гол вони відіграли. Михайло Мудрик наносить удар. Доволі непростий матч нам видався. Рахунок один один. Але такий результат дозволяє нам пройти в наступний раунд, тому що в першому матчі ми обіграли Феєнорд з рахунком три один. Все ж таки Динамо програло Спортингу з рахунком чотири нуль. Після попереднього раунду в одну восьму проходять такі команди: П С В, Шахтар, Копенгаген, Рома, Барселона, Спортинг, Ювентус та Славія Прага. Хто буде, той буде. Ми готові до всього. Будемо грати проти Латіума. В одній восьмій Донецький Шахтар зіграє проти Лаціо. Рома Рейн, Барселона, Манчестер Юнайтед. Це як і в реальному житті. Копенгаген, Бетіс, Спарта, Монако, Спортинг, Брага, Ювентус, Арсенал, П С В, Фрайбург. Багато топчиків одну восьму просто не переживуть. Отже, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайки, пишіть коментар та обов'язково підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки.